Гра, яка познайомила просто тисячі людей з сучасними та кльовими настільними іграми, а точніше, це вже її друга версія «Наші міста Мачі коро два» від видавництва «Розум». Правила цієї гри в прямому сенсі пояснюються за п'ять хвилин, що я і зробив у відео на YouTube каналі видавництва «Розум», тому можете зайти туди, подивитись короткий п'ятихвилинний відосик, і ви знаєте, як все грати. Але для тих, кому ця гра взагалі не знайома, то якщо коротко, то суть тут у тому, що кожен з гравців буде розбудовувати своє місто, за гроші будуючи в ньому підприємства. Ваш хід відбувається в три кроки. Спочатку активний гравець кине кубики. Далі всі гравці за столом, не лише активний гравець, отримують прибуток з вже побудованих підприємств у своїх містах, залежно від результату на кубах. А третій крок полягає в тому, що ви можете побудувати нове підприємство чи пам'ятку, сплативши його ціну. Пам'ятки то дороге задоволення, і от хто з гравців першим побудує третю пам'ятку, виграє в партії. Але знову ж через ціну пам'яток без попередньої капіталізації вашого міста вам не обійтись, тому вам потрібно налагодити свої прибутки. Насправді я називаю цю гру монополією здорової людини, бо об'єм правил тут мінімальний, партія триває менше години, і при цьому кожному учаснику цікаво в неї грати до самого кінця партії. Якщо ви відносний новачок в настільних іграх, або ж просто шукаєте собі щось кльове та прикольне, щоб пограти зі своїми друзями чи родиною теплими затишними вечорами, то наші міста Мачі коро два – це саме те, що вам треба. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.